Знову вкотре в Україні відкрився щорічний фестиваль молодих талантів під назвою «Музичне сузір'я». Організатори фестивалю ставили перед собою непросту задачу, адже з найкращих потрібно було вибрати найнезабутніших учасників.
У нас проходит второй всеукраинский фестиваль детского творчества и вокального, и хореографического. К нам приехали детки из разных городов Украины. Мы можем похвастаться, у нас есть даже уже представители нашей братской зарубежной страны, это белорусы. В этом году это впервые. Мы проводим второй всеукраинский фестиваль. В этом году у нас принимает больше участников участие. И очень интересные разноплановые детки сегодня у нас представлены. К нам приехали детки из Днепропетровска, детского воспитанники детского дома. И с удовольствием эти детки выходят на сцену. Им немножко сложновато, потому что у нас сегодня в этом году достаточно сильные хореографические коллективы. Но детки не растерялись, замечательно станцевали и показали, представили свой красивый город Днепропетровск.
Метою фестивалю була оцінка і сприяння розвитку здібності дітей, виконавців та підвищення виконавського рівня, а також зміцнення культурних зв'язків з різними регіонами України. Участь в конкурсі приймали учасники чотирьох вікових категорій віком від семи до двадцяти п'яти років.
В Болгарії ми були, в Дніпропетровську, в Польщі, в Чехії, в Кракові.
Попередній відбір виконавців проводився художньою радою шляхом прослуховування надісланих записів, пісень та перегляду відеоматеріалів. Після відбіркового конкурсу учасники допускалися до участі у фестивалі, де і проявляли свої творчі таланти. Світлана Оніщук, Олександр Кулаков спеціально для програми «Рано вранці».